Так. Добре. Ну що ж, Перша світова війна. Перша світова війна, вона велася між двома політичними блоками. Тобто, ці політичні блоки, вони сформувалися ще в кінці 19 століття. Це було два блоки: Антанта, блок європейських держав, до якого ввійшли такі держави, як Франція, Великобританія та Російська імперія. Ну, в принципі, що Британія, що Франція, вони також були імперіями, тобто вони мали дуже великі колоніальні володіння. Британія там в Африці, в Азії в них була купа колоній, Франція там в Північній Африці мала колонії, Росія також мала великі колонії на Далекому Сході. Тобто, от вони сформували такий політичний блок, як Антанта. Тобто, тому запишіть собі політичні блоки і які були блоки представлені. Перший політичний блок — це в нас був Антанта, і запишіть трьох основних його учасників, які сформували цей політичний блок: це Франція, Великобританія та Російська імперія. Ну, а на противагу Антанті в нас був створений інший політичний блок, це Троїстий Союз. Троїстий Союз, куди ввійшли в нас Німеччина, Австро-Угорщина і Італія. Тобто і між оціма двома політичними блоками велася якраз Перша світова війна. І потім наступні країни, вони займали або сторону Антанти, або сторону Троїстого Союзу. А взагалі в цю Першу світову війну було втягнуто аж 38 країн в різних частинах світу. Тобто ті, хто втягувався в цю війну, вони обирали сторону, ну, або за тих, або за тих воювати. Тобто ці два блоки сформувалися. І зрозуміло, що питання війни — це було часу. Це було, по суті, всі імперії. З іншого блоку Німеччина також була імперією. Хто, можливо, знає Отто фон Бісмарка, був такий діяч в Німеччині. Він саме здійснив об'єднання Німеччини, він об'єднав усі німецькі князівства. Спочатку він перетворив Німеччину на єдину державу, а потім він її взагалі перетворив на імперію, яка розпочала захоплювати інші території. Тобто Німеччина собою також представляла імперію. Австро-Угорщина імперія була.
Тобто, фактично, по різні сторони барикад опинилися різні імперії. А імперія – це така держава, яка не може спокійно жити, їй потрібно захоплювати нові якісь території. Ну, відповідно, дві імперії поруч жити спокійно не можуть. Тобто питання війни між двома сусідніми імперіями – це питання часу. Ну і от поглянемо зараз на карту. От Росія межувала з Австро-Угорщиною, от дві поруч імперії. Плюс ще Росія межувала тоді з Німецькою імперією. Тобто декілька імперій просто були поруч. І всі це розуміли, що питання війни між імперіями було питанням часу. Тому кожен розпочинає шукати собі союзників. Союзників познаходили, тобто сформувався один і другий політичний блок. До речі, отак Антанти в нас виглядав плакат, що був символом. І отак виглядав плакат Троїстого Союзу. Ну, а і причини війни – це боротьба за ринки збуту та світове панування була. Давайте також запишемо з вами це причини війни. Причини війни. Загострення економічних протиріч. Загострення економічних протиріч між провідними країнами світу. Боротьба за ринки збуту та світове панування. Боротьба за ринки збуту та світове панування. Тобто кожна імперія хотіла бути головною в світі. Росія хотіла собі правити всім світом, Німецька імперія собі всім світом правити, Австрія собі хотіла весь світ підкорити, Франція собі. Тобто це були імперії. Вони хотіли захопити якмога більше територій, захопити більше собі нових колоній, захопити частину територій сусідніх держав. Тобто оце боротьба за світове панування. А колонія – це така штука доволі вигідна, тому що з них, по-перше, можна ресурси викачувати з колонії, а по-друге, туди можна продавати свої товари. Тобто це лишній покупець все-таки твоя колонія, яку ти можеш заставити твої товари купляти, неважливо, потрібні їм вони чи ні, ну, можеш заставити купляти. Як, наприклад, Велика Британія в Китай опіум завозила. Китай Опіум, наркотичний опіум ніколи не вживали. Але британці встановили контроль над частиною Китаю, і в 19 столітті вони розпочали туди завозити опіум. Неважливо, хотіли цього китайці чи ні. Вони просто заставляли їх купувати у них опіум, тобто ці наркотики. Ну і це призвело до дуже високого рівня наркоманії в Китаї. І там до сих пір за торгівлю наркотиками там дуже сурові покарання, тому що дуже серйозні проблеми спричинили китайці саме китайцям британці. Тобто товари заставляли купляти. Кожен хотів домінувати у світі, тобто захопити нові колонії. Тобто, <clears throat> ну і плюс наростає в нас революційний та національно-визвольний рух у цих країнах. А війна це був спосіб для імперії переключити увагу свого населення на зовнішні проблеми. Типу, в нас війна, є зовнішні вороги, не час зараз піднімати один проти одного повстання і так далі. Тому це такі три основні причини. Тобто для відволікання уваги ще використовувалася війна. Але це працює, коли війна дуже швидка і переможна. А Перша світова війна, вона була довга, затяжна, виснажлива. Тобто маленька переможна війна, да, це коли ви обираєте більш слабкого противника, швидко його розбиваєте, і авторитет у вас як правителя зразу зростає. Ну і відповідно ви стаєте таким генієм-полководцем, населення вас підтримує. Ну і в принципі на таке і розраховували країни, які розв'язували цю війну. Це Троїстий Союз та Антанта. Ніхто не планував воювати довго. Всі сподівалися на таку дуже швидку війну. Ну і приводом, що стає приводом до цієї війни? Це австро-сербський конфлікт. В принципі, от уже світ поділився на два блоки: Антанта і Троїстий Союз. Потім, коли Італія вийде з Троїстого Союзу, замість неї вступить у війну Болгарія та Туреччина. І оцей Троїстий Союз, він перетвориться на четвертинний союз. Тобто на початку там буде Італія, потім Італія вийде з війни, і туди вступить Болгарія, та Туреччина. Так, добре, далі йдемо. Ну, причини є в нас. Уже передумови є. Світ розділений на політичні блоки. Залишається оця одна іскра, яка підпалить оце все. Порохову бочку фактично. Ну і цією іскрою став поїздка Франца Фердинанда, австрійського спадкоємця австрійського престолу Франца Фердинанд. Він їде на територію Сербії. І от Австрія розглядала Сербію от як такого слабкого противника, якого можна зараз дуже швидко розбити, показати, який імператор Австрії молодець, що він переміг і так далі. І вони відправляють цього Франца Фердинанда з ультиматумом. Ну, в нього була дипломатична місія, і він фактично віз ультиматум, оцей Франц Фердинанд. Ну, але у відповідь на приїзд Франца Фердинанда до Сербії з ультиматумом члени такої сербо-хорватської націоналістичної організації вбивають <clears throat> оцього Фердинанда. Був такий Гаврило Принцип, от він саме, він не лідером був цієї організації, а він був виконавцем просто. Тому запишіть собі привід до війни. Привід до війни – це австро-сербський конфлікт. Австро-сербський конфлікт, спричинений убивством у сербському місті Сараєво. Зараз це територія Боснії і Герцеговини, а тоді це була територія Сербії. Хоча там етнічний склад Сараєво теж там дуже багато сербів. Тому запишіть собі привід до війни – це австро-сербський конфлікт, спричинений убивством 28 червня 1914 у сербському місті Сараєво спадкоємця австро-угорського престолу Франца Фердинанда. Франца Фердинанда. Тобто виконавець цієї акції був Гаврило Принцип, тобто один із членів сербо-хорватської націоналістичної організації, а вбили от Франца Фердинанда. Ну, зрозуміло, це не сподобалося австрійцям. Вони оголосили Сербії війну, намагалися ввести туди війська, але за сербів заступилася Росія. І, відповідно, Росія таким чином намагалася поширити свій вплив на Балкани. І там уже пересіклися у Сербії інтереси Австрії та Росії. І фактично розпочинається війна між Австрією та Росією за Сербію. Але не забувайте, що в Австрії купа союзників, які пов'язані між собою міжнародними договорами. І в Росії купа союзників, які також пов'язані між собою міжнародними договорами. Ну і відповідно далі спрацьовує ефект доміно. Просто розпочинає кожен кожному оголошувати війну. Фактично Троїстий Союз оголошує війну Антанті, кожен кожному об'являє війну після цього вбивства. І оце Сараївське вбивство Франца Фердинанда, воно, по суті, підпалило оцю порохову бочку, яка вже давно-давно сформувалася. Тобто, і починається в нас війна. В принципі, ну, отак, до речі, виглядає картина, реконструкція цього вбивства в Сараєво. Франц Фердинанд, теж у нього ума хватило вести ультиматум Сербії з проханням здатися і їхати у відкритому автомобілі. Ну, так собі ідея. Ну, і далі. Німеччина оголошує війну Франції. І розпочинається війна Німеччини з Францією. Німеччина, в принципі, підготувала так званий план Шліфена. Тобто це план блискавичної війни проти Франції. Вони сподівалися швидко розгромити Францію, а потім перекинути свої війська на схід і по-швидкому розібратися з Росією. Ну, але Німеччина свої сили переоцінить, скажу, набігаючи наперед. Ну, але взагалі план був, да, дуже швидко розбити буквально за 3 місяці Францію і потім переключитися на Росію. Тому запишіть собі, що це таке план Шліфена. План Шліфена – це генеральний план ведення війни Німеччиною який передбачав блискавичну війну проти Франції, який передбачав блискавичну війну проти Франції, а згодом Росії. План Шліффена. Генеральний план ведення війни Німеччиною, який передбачав блискавичну війну проти Франції, а згодом Росії. Пишіть собі це. Тобто ніхто довго воювати не збирався. Тобто всі розглядали цей конфлікт не щось як серйозне, а таку тимчасову війну на декілька місяців, яка дуже швидко закінчиться. Спочатку Німеччина, в принципі, мала успіх. Вони дуже швидко пройшли територію Бельгії, Бельгію вони дуже швидко розбили, а потім війшли на територію Франції. Ну і спочатку ініціатива з початку війни була на цьому фронті, на Західному фронті, тому що ще на Сході велися бойові дії. Ну, на Сході вони велися переважно на території України. Ну, це ми з вами будемо розглядати по історії України, а на всесвітній розглянемо, що в нас створилося на Західному фронті. Ну і німці спочатку захоплюють ну, такий кусок території Франції в результаті перемоги битви на Марні. Тому давайте з вами запишемо: битва на Марні, битва на Марні. Це річка така Марна. 5-12 вересня 1914. Битва на Марні. Битва на Марні. Тобто спочатку Німеччина дійсно для неї це був бліцкриг, особливо перша битва, розгромна перемога, да. 5-12 вересня 1912, битва на Марні. Ну а далі що в нас відбувається? А далі вони, німці, французи встигли збудувати декілька ліній оборони, і розпочалася позиційна війна. І вже в нас осінню 1914-го це перехід відбувається до позиційної війни. Тому наступне запишіть собі: осінь 1914-го – це перехід до позиційної війни.
Позиційна війна — це коли по одну сторону фронту окопи, по іншу сторону фронту окопи, і сторони вони займаються, ні одна сторона не може прорвати фронт, не може прорвати лінію оборони. І фактично там бойові дії ведуться за яке-то село, за якусь посадку, за якийсь будинок і так далі, або за якийсь окоп. Тобто сторони постійно риють окопи, бліндажі, строять укріплення і періодично один з одного з артилерії обстрілюють. Ну і буквально бої йдуть там за посадку, за окоп, максимум за село. <clears throat> Оце позиційна війна. Тобто, да, німці спочатку проти Франції пішли непогано, але потім загрузли в оцій позиційній війні. Тобто, тому запишіть собі. І далі, от період з осені 1914-го сторони просто розпочалася така війна на виснаження. В принципі, подібна ситуація зараз відбувається в Україні під час україно-російської війни. Тобто сторони загрузли в своїх окопах, там бої ведуться буквально за кожен окоп, а не відбуваються якісь там стратегічні операції. Ну і ця війна, вона завершиться не на полі бою, Перша світова війна, а крахом економік країн і розпадом імперій. Рухне Російська імперія, в них елементарно не витримає економіка цієї війни. Рухне Австрійська імперія, рухне Німецька імперія. Тобто почалася війна на виснаження. І виграють ті, хто просто зможуть довше протриматися. Так, ну а далі якось треба було ж змінювати ситуацію на фронті, проривати лінію оборони. Ну і Німеччина вперше вирішила зробити, перший крок був за Німеччиною. У квітні-травні 1915 року відбувається битва на річці Іпер. І німці вперше тут застосовують хімічну зброю проти французів. Вони використали такий газ, як хлор, бойовий хлор. Тому запишіть собі наступне: квітень-травень 1915 року, битва на річці Іпер. Битва на річці Іпер, і запишіть: перша хімічна атака в історії. Битва на річці Іпер.
І запишіть собі: перша хімічна атака в історії. Тобто Німеччина проти Франції використала вперше бойовий хлор. Тобто, ну, під час Першої світової війни не було ще ж ніяких Женевських конвенцій і так далі. Тобто, не було цих заборон, договорів. Це після Першої світової війни з'являться конвенції якраз про заборону хімічної, біологічної зброї, а в Першу світову використовували все, що могли, чим можна прорвати оборону. І от, ну, німці зробили ставку на хлор, на бойовий хлор. Ну і да, їм вдалося вглуб території Франції трішки просунутися. Так, ну але далі відповідь вже була за британцями. Британія, вона ж була союзником Франції, тому, відповідно, Британія вперше також використала нову зброю, це танки. Тобто танки вперше також були використані під час Першої світової війни. Танк Марк 5, ой, Марк 1 вперше якраз на території Франції у битві на річці Сомі використали британці у квітні 1916 року. Тобто у відповідь на німецькі гази Британія розробила новий вид зброї, це танки. Частина цих танків під час битви на річці Сомі зламалися, застрягли в болотах, але психологічний ефект на німців був дуже ефективний, дуже колосальний. Німці просто з переляку покидали свої окопи і потікали. Хоча доїхала тільки до німецьких окопів половина танків. Ну, це було перше застосування, тобто ще недосконала машина була. Тому запишіть собі наступне: квітень 1916-го, це битва на річці Сомі. Квітень 1916-го, це битва на річці Сомі. Франція. І запишіть Велика Британія. Велика Британія вперше застосувала танки Марк 1. <clears throat> Битва на річці Сомі, Франція. Тобто британці разом з своїми союзниками-французами по Антанті використали проти Німеччини цю зброю. Тобто, ну і вона не настільки там розносила німецькі окопи, а більше психологічно подавила і полякала німців.
Частина танків просто не доїхали до німецьких окопів, позастрявали в болотах. Тому квітень 1916, битва на річці Соммі, Франція. І Велика Британія перша застосували танки. Тобто таким чином з'являється нова зброя на полі бою. Так, ну і далі. У лютому-грудні в нас відбувається сама кровава битва цієї війни, це Верденська битва або Верденська м'ясорубка. Це кожна Німеччина намагалась, кинула всі свої сили на розгром Франції, і вони в районі Верденської фортеці розпочали реальну м'ясорубку. Втрати кожної з сторін сягали 300 тисяч. Більше 300 тисяч втратили французи і більше 300 тисяч втратили німці у цій війні, битві, лише за одну битву. Лютий-грудень — це 9 місяців тривала ця битва, і фактично от за 9 місяців був такий колосальний втрати. То це сама кровава була битва Першої світової війни. Тому запишіть собі наступне. Лютий-грудень 1916-го – це Верденська битва або Верденська м'ясорубка. Лютий-грудень 1916-го – це Верденська битва, Верденська битва або Верденська м'ясорубка. Ну, а м'ясорубкою її називають через те, що через великі втрати обох сторін. І фактично вона не закінчилася нічим. Ніхто нікуди не продвинувся, просто положили кучу народу. По 300 тисяч чоловік з кожної з сторін. Тобто війна просто перейшла в таку вже затяжну фазу. Німеччина кинула всі сили на розгром Франції, ну але поплатилась і сама, і французам колосальних втрат нанесла, але й самі, нічого фактично не добившись, поклали своїх кучу людей.
Так, ну добре. <clears throat> Потім там буде потоплення пасажирського крейсера Лузитанія німцями. Ну, це призведе потім уже до вступу війни в США, але це вже буде, ну, новий етап війни. Це ми давайте тоді вже з вами на наступному занятті розберемо саме події після вступу США в війну, які вступили саме в війну після того, як втопили оцей їхній пасажирський лайнер Лузитанія, в результаті якого загинуло 1960 цивільних громадян. Тобто це був не військовий корабель, а німці випадково торпедували пасажирський лайнер. І там було 124 американці, дуже багато британців, і відповідно США після цього, до цього вони будуть так наблюдати з сторони за цією війною, але після того, що зробить Німеччина, вони потім оголосять війну. І це вже розпочнеться новий етап цієї війни. Так, добре, добре. <clears throat> Ну і про новий етап цієї війни наступного разу поговоримо. Так, запитання, можливо, в кого є які?
Немає.
Немає. Ну, добре, добре, немає. Ну, а якщо немає запитань, ну тоді будемо завершувати на сьогодні. Добре, тоді на сьогодні все. На все добре. До побачення.
Гарного вечора.
До побачення.